Привіт! Починаємо нашу ранкову розмову з тілом. Постав ноги ширше плеч через присяд. Підіймись нагору, руки разом. Потягни ребра в одну та в іншу сторони. 1, 2, 3, 4. Присядь на двох колінах трошки вниз, коліна дивляться по діагоналях. Через вдих нахиляйся в праву сторону. Рухай тіло вниз, вперед. Підіймай через ліво трохи вбік, нагору. І повторюємо вправу. 1, 2, 3. Рухай повільно, таз не рухається, тільки корпус, скругляючись на бік, рухається донизу і підіймається наверх. І третій раз. 2, 3, 4. Залишайся в позиції і рушаємо в інший бік. На вдих ліво, низ, право. Вдих ліво, низ, право. Вдих ліво, низ, право. І розкрийся. І спускаємось донизу на м'які, це трохи зігнуті коліна. Зараз в тебе розслаблена голова, розслаблені плечі, і ти за допомогою свого живота рушиш плечі з однієї сторони на іншу. Повільно вага тіла перехиляється з однієї ноги теж на іншу. А тепер робиш невеликий рух трошки більше донизу, стискаючи сідниці трошки більше нагору. 1, 2, голова та руки розслаблені, 3, тільки сідниці та живіт. 4, поперек круглий, 5, 6, 7 і повільно повна хвиля нагору. Лопатки разом і вниз. 2, 3, 4 нагору. 2, 3. І лопатки разом вниз. 2, 3, 4 нагору. 2, 3, 4. І руки тягнуться вздовж сідниць донизу, донизу, донизу.
І розслаб позицію. Порухай плечима. 2, 3. І повторюємо замок руками. Лікті разом. Стискаєш лопатки і рухаєш їх максимально донизу. Коліна м'якенькі, трошки зігнуті. І рухаєш 1, 2, 3. Потихеньку спускаємось вниз, підіймаємо невеликі підбори, згинаємо коліна, сідницями сіли на п'яточки, опускаємо одне коліно до підлоги та інше. Постав долоні пальці перед собою, перехились в сторону п'яточок, намагайся повністю їх поставити, наскільки зможеш. Дивись, тут ми розтягуємо ахілову зону і стискаємо трохи коліно на мініски, працюємо, тож до кінця в тебе, можливо, не вийде, не парся, то нормально, це в мене виходить, бо в мене перерозтяг. І витягнення. І ще один раз витягнення. Добре. Поклади пальчики під себе, сідай на п'яточки. Зараз ножки майже разом, можеш зробити невелику відстань нога від ноги. І дотягнись пальцями рук до пальців стоп. Я хочу, щоб ти змогла їх підняти трошки нагору силою своїх рук та силою своєї спини. Зачепись. Далі рухай грудну клітину вперед, намагайся прогнутися у попереку. Тепер лікті рушать позаду тебе, і ти силою рук та плеч і спини, звісно, через напруження, намагаєшся підняти пальчики дуже-дуже високо наверх. І корпус можеш рушити трохи вперед, щоб ще більше допомогти собі на ось цей підйомчик. 2, 3, 4. І ще разочок щільніше так візьмись. І 1, 2, 3, 4. Перейди на коліно, позиція кішечки, кругла спина, вивільни поперек, який міг попрацювати, і м'якенька, і кругла, і м'якенька ще два рази, і кругла, м'яка, і кругла, і м'яка. Розгортаєш коліно та стопу ось в ту діагональ. Стегна тримаєш рівно, стискаєш сіднички, підіймаєш підбор. Ось тут висоту набирай.
І рухайся вперед. Це стегно маєш завернути плечима в протилежний бік. І намагаєшся опуститися ось в такій рівній корпусом позиції, вертикальній донизу, протилежна рука на сідничку, а ця з передньою ногою теж протилежна за коліно. І вниз. Наскільки зможеш, тримай позицію. 2, 3, 4. І на видих спускайся. Долоні до підлоги. Тут вдих і ще видих. 2, 3, 4. Нагору. 5, 6, 7. І разочок ще вдих. На видих. 2, 3, 4. Підйом і на іншу ножку. Зміна. Показую тобі в цю сторону оберт. І рухаєш саме сильними сідницями, рівним корпусом. Ти рушиш вперед. Не нахиляй, будь ласка, корпус, тримай його рівнесенько, вертикальненько. Задача наша з тобою не вниз. Задача саме контроль цієї позиції і рух стегон вперед. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Дуже добра праця. І на передню ножку вниз. Пальчики. На видих. 2, 3. На вдих. 2, 3. Ще разочок на видих. 1, 2, 3. Підйом. 1, 2, 3. Ти просто поставиш ножки на підлогу і підіймеш сідниці, спираючись на лопатки та на голову, на потилицю. Але якщо ти маєш опору, то буду просити тебе поставити ножки ще й на височину нагору. Сіднички підіймаєш, і саме в цей момент ти відчуєш, як твій живіт може впадати, наче так розслаблятися. І ось так долонями з лобкової частини просто порухай свій животик, гладячи його, порухай донизу. Від кута одного стегна до протилежної кістки іншого стегна. 1, 2, 3, 4. Тепер двома долонями по По колу, часовому колу, зроби оберти 7 разів, таке коло навколо животика. Опусти тазову частину. Лягай так, щоб тобі було комфортно підіймати свої стегна зараз в процесі. Що ми маємо з тобою зробити? Спочатку для вакууму робимо повний вдих і намагаємося розкрити грудну клітину. Вдих. І животик, ти відчуєш, він підтягується знизу. Спочатку повний видих. Вдих. І повний видих. Тепер на вдих рухай долонями в коліно, наче спираєшся та відштовхуєшся. Вдих та видих. Дуже добре. Ще разочок вдих. Спирайся руками, живот впав. І видих. Зроби вдих. На видих. Підйом. Дозволь животу піти наверх. І зроби вдих тут на горі. І видих. Спустилося. І ще разочок. Видих. Нагору. Іначе зараз вакуумуй животик наверх до себе. Видих повний. І животик наче трохи в себе. Тримай подих стільки, скільки зможеш. Спирайся за коліно, підіймай верхню частину тіла, сідай на свої п'яточки сідничками. Зроби вдих, видих. Похитай головою. Повторюй це кожного дня. До зустрічі!